Харе Крішна. Читаємо Бхагавад-Гіта, як вона є, А.Ч. Бхактіведанта Свамі Прабхупада. Сьогодні прочитаємо вірш 26, огляд Бхагавад-Гіти. Санскрит. Адха чайнам ніт'я джатам ніт'ям ва маньясе мрітам татхаті твам ахо бахо на енам шочітум архасі. Проте, навіть якщо ти вважаєш, що душа або ознаки життя завжди народжується й назавжди вмирає, однаково в тебе нема підстав для скорботи, о сильнорукий Арджуно. Пояснення. Є категорія філософів, близьких до буддистів, які не вірять в окреме існування душі поза тілом. Відомо, що в ті часи, коли Господь Крішна повідав Бхагавад-Гіту, такі філософи також існували і були відомі як локаятики та вайбхашіки. Ці філософи твердять, що ознаки життя, тобто душа, з'являються на певній стадії розвитку органічних сполук. Сучасні вчені матеріалісти та філософи-матеріалісти дотримуються такої ж думки. Вони вважають, що тіло є поєднанням фізичних елементів і на певному етапі розвиваються ознаки життя як наслідок взаємодії фізичних та хімічних елементів. Антропологією засновано саме на такій філософії. Сьогодні є багато псевдорелігій, дуже модних зараз в Америці, що також звертаються до цієї філософії, так само як нігілістичні буддистські секти, що заперечують віддане служіння Господові. Навіть якщо б Арджуна й не вірив в існування душі, що відповідало б філософії Вайбхашіка, однаково в нього не було підстав журитися. Чи варто сумувати щодо втрати купки хімічних елементів і через те відмовлятися від виконувати обов'язок? У сучасному суспільстві задля перемоги над ворогом витрачаються тонни хімічних речовин. Згідно з філософією Вайбхашіка, так звана душа або атма щезає разом із тілом.
Тобто в будь-якому разі, чи приймає Арджуна підтвердження Вед про існування індивідуальної душі, чи ні, у нього немає причин для скорботи. Якщо така величезна кількість живих істот щохвилини народжується з матерії, щохвилини так багато їх гине, то хіба варто сумувати через такі дрібниці? Якщо душа не відроджується, то в Арджуни не було підстав боятися негативних наслідків убивства свого діда і вчителя. Крішна саркастично називає Арджуну Махабаху, сильноруким, бо, принаймні, сам він не визнає теорію Вайбхашіка, яка суперечить ведичній мудрості. Арджуна кшатрій, його виховано у традиціях ведичної культури, і йому треба надалі пильнувати її засади. Харі Крішна.